Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 13 серпня. Зараз розповімо вам про подію, яка змінила карту Східної Європи – Варшавську битву 1920 року, яку часто називають «Дивом над Віслою». Саме тоді вирішувалась доля не лише Польщі, а й України, Європи та більшовицької експансії. У серпні 1920-го війська Червоної армії, якими командували Тухачевський та Будьонний, підійшли впритул до Варшави. Їхній план був амбітним – прорватися через Польщу до Німеччини та розпалити всесвітню революцію. Але Польща не здалася. На чолі з маршалом Юзефом Пілсудським поляки зібрали всі сили. До бою стали і українські війська УНР, союзники Польщі у цій війні. Бої тривали з 13 по 25 серпня. Радянські війська зазнали нищівної поразки. Понад 25 тисяч червоноармійців загинули, ще близько 60 тисяч потрапили в полон. Польські втрати були значно меншими – близько 4,5 тисяч загиблих. Після перемоги було підписано мир, за яким Польща отримала частину українських та білоруських земель. А от для українців це стало втратою ще одного шансу на незалежність, на користь чужих інтересів. Ця перемога зупинила просування більшовиків на захід та стала однією з ключових подій початку ХХ століття. Звичайний серпневий ранок у Берліні 1961 року. Люди прокинулись, а місто вже поділено. Сотні солдатів розгорнули колючий дріт, почали рити траншеї та виставляти блокпости. Так, 13 серпня Німецька демократична республіка, яку контролювала радянська влада, розпочала будівництво Берлінського муру. Це була не просто стіна з бетону, це була межа між двома світами, між Заходом та Сходом, між свободою та контролем, між надією та страхом. Рішення про зведення муру ухвалили за одну ніч, але його наслідки відчувалися десятиліттями. Спочатку просто огорожі з дроту, потім бетонна стіна висотою 5 метрів, сторожові вежі, міни, кулемети. Усе, аби зупинити втечі зі Східного Берліна, які ставали масовими. За кілька років до будівництва муру з НДР на захід втекло понад 2 мільйони людей. Лікарі, інженери, вчителі тікали від репресій, від злиднів, від тотального контролю. Мур розрізав життя навпіл, роз'єднав родини, друзів, закоханих. Берлінський мур став одним з найяскравіших символів холодної війни, страху і недовіри між двома блоками. Стіна простояла 28 років та була зруйнована лише у 1989-му разом із системою, яка її збудувала. Друзі, якщо ви, як і ми, хочете, щоб ця система, яка відновилась у Росії, так само сконала, то поставте цьому відео вподобайку та підпишіться на наш канал.